Добрий день, любі друзі! Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові? Вітаю вас на дистанційному уроці української мови. Нас чекає сьогодні незвичайний урок. Робота над синонімами і антонімами. Тож перевірте готовність робочих місць. Що ви на початку уроку хочете побажати своїм однокласникам? Побажайте їм щось радісне, веселе, приємне, щоб гарно пройшов у вас день. Приготуйте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Пишемо гарно, каліграфічно. Записуємо з'єднання з буквою З та слова на букву З. Нагадую, що ви завжди можете презентацію поставити на паузу. Працюємо над віршем. Де ти, ластівко, літала, де ти зиму зимувала? За лісами, за морями я носила телеграми. В них весела новина, повертається весна. А зараз вправа один. У підручнику на сторінці двадцять. Нам потрібно записати прикметники за зразком. Радісний, веселий, сумний. Будь ласка, доберіть прикметники із довідки. Жартівливий, радісний, печальний, допитливий, сумний, злий, добрий, потішний, злобний, сердитий. Запишіть ті прикметники, які характеризують тебе, когось із твоїх близьких або друзів, і поясніть чому. Запишіть пари синонімів. Це вправа номер два. Наприклад, я чемний, тому що моя мама чуйна. І всі решта прикметників запишіть парами. Увічливий – чемний, щирий – відвертий, добрий – чуйний, турботливий – дбайливий, старанний – сумлінний, привітний – доброзичливий, пихатий – зарозумілий, сердитий – гнівливий, лінивий, ледачий, повільний, неквапливий, розумний, кмітливий.
Вправа номер три. Утворити пари антонімів та скласти речення про персонажів літературних творів, героїв мультфільмів чи комп'ютерних ігор за зразком. Наприклад, кіт у чоботях хитрий, а велетень наївний. Ось такі прикметники. Злий – добрий, працьовитий – лінивий, щедрий – скупий, повільний – швидкий, сильний – слабкий. Відкриваємо зошит на сторінці п'ятнадцятій. Нам потрібно скласти речення із словосполученням прикметник плюс іменник. Підкреслити прикметники хвилькою. Усмішка яка? Лагідна, м'яка, привітна, ніжна. Посмішка яка? Глузлива, уїдлива, неприємна. Гра «Розплутай слова». Прочитай відредагований текст окремими реченнями. Хто розпутує слова? За струмком дзюрчить село, небо в сонечко зійшло. У ставку сплеснувся шпак, у садку співа щупак. Вистрибнув на півня пліт, кукурікнув сірий кіт. Сіла квітка на бджолу, дуб старий спиляв пилу. Хто ж розпутує слова, ви не зможете, бува. Нагадую, що ви завжди можете поставити презентацію на паузу. А зараз, будь ласка, запишіть домашнє завдання. На сторінці чотирнадцять виконати вправу один. Запишіть у щоденник такий короткий запис С чотирнадцять, вправа один. Ну що ж, скажіть мені, будь ласка, що вам сподобалось на уроці? Може, щось не дуже сподобалось? А може, і зовсім не сподобалось? Оберіть свій листочок та приклейте його на наше дерево. Дякую, дітки, вам за роботу на уроці. Ви були сьогодні молодчинками, гарно, красиво писали, все вірно відповідали. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!